Ну, я Легун Роман, ви на каналі Адреналін. Ось мій друг Руслан. Людина, яка приїхала е, на наш зліт на Прикарпатті і до цього часу тут зі мною. Ходимо, гуляємо, відпочиваємо, копаємо. Нічого не знаходимо поки що, але копаємо. Вже кілька разів пробували виходити, щось знімали, щось не знімали. Знахідок, знахідок особливо не було. От, нарешті е- я ще сьогодні підзніму і швидше за все оце вийде окремим відео. Завтра нас один хороший товариш, який також був. Бодя, тобі привіт! На зльоті. Е- чоловік з Калуша запрошує десь нас на Черняхи, завтра в неділю поїдемо. І так, друзі, наразі у мене п'ятнадцять копійок, чудовий стан сорок шостого року. Зараз сфокусуємо. От. У Руслана двадцять грошиків. Якого року, руль? двадцять третього року. <clears throat> Це він вже має п'ятдесят грошиків знайшов. двадцять. Так. Щодо зльоту, друзі, хто пам'ятає, зліт був. Зараз пропав. Отак. Тепер ми на, на цей ліс подивимося з іншого боку. Он там був десь. <coughs> Перепрошую, це наслідки ще. Так. Це ще наслідки, наслідки того самого зльоту. Попав під дощ, кашляю. Окей, друзі. Поїхали. До речі, футболочку зацініть. Це подарунок від Олександра Юра. Ззаді не знаю, що видно. Легун Роман написано. І кепочка від мого друга Андрія Дрю Сесімора з Португалії. Слава Україні, брат. Поїхали. Напевно, не видно буде, я не бачу, що я знімаю. Кружляють лелеки, прощаються, у нас кажуть бузки. Прощаються дев'ятнадцятого серпня на Спаса. А це вже завтра кажуть, що вони відлітають. От, всі бузки з нашого села зібрались, прощаються, не кожен з них повернеться вже. Не кожен з них повернеться додому. Хоча хто знає, де в них вдома. Півроку там живуть. На півдні, пів, півроку тут. Щось схоже на мене. І я не маю такого, такого відчуття явної батьківщини.
Моя батьківщина, планета Земля. І так, друзі, копаємо ми на он такому полі. Тут іде ярочок. Вон там стояла корчма, люди знаходили там дуже багато знахідок. Були такі, що казали, що е, три е, срібні рублі царські були в одній ямці. От. Вздовж цього ярочка йшла із цього, із цього, і з того боку йшла дорога. Бо фактичний центр села колись був вон там. Там стояла польська гміна, тобто сільська рада, польський костьол, ну от панські хати, все от там було. Десь вон там внизу моє поле чудес. Випав мені гудзичок, гудзичок середньовіччя, вушко ціле. Вушко ціле, на ньому нічого немає, ну так десь, десь такий, як антураж, якийсь як заповнення місця в якомусь музеї. А він в мене буде точно у нас. Він займе своє місце, такі речі я не здаю, ні в лом, ну що на ньому зробиш. А це шматочок історії, тому я збережу його однозначно. Ще раз повернемось, ще разочок повернемось до місця проведення зльоту. Тоді, тоді ми вон там ми ходили, от там ми були. Бачите, а взагалі-то я планував перевести пацанів вон туди. Там такий хороший схил, і вон там такі е, балочки, вон туди хороші місця такі. Там був дукач на триста грам десь знайдений, де, де мій палець. Десь на триста грам дукач був знайдений. Бачили люди, це не брехня. Я не був присутній, але люди бачили, як піднімали. Ну, от, і отут, в цьому місці також мною були знайдені. Не буду вже перераховувати, тут немає резону. Ну, а там, де ми були, от тут я свого динарика знайшов десь. Ні, стоп, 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 стоп. Он там я динарика знайшов, тобто зовсім недалеко тут пройтись. Коротше, ну поїзд пішов, не вон там. Не вже тут звідси важко зорієнтуватися. Вон там, вон там. А, краєвиди такі, бачите, з цього боку бачу. Ну і вчора я знайшов. Е, ми вчора, вчора я контакт, контакт срібного знайшов, так? Тобто знахідок не було, але срібного контакту знайшов. І сьогодні, друзі, оплавив. Спочатку хотів його викинути. Так, зараз ми його оп, повернемо камеру. Викинути, але терну по вазі, ну не алюміній точно. І щось мені вказує на те, що грам двадцять срібла я підняв оплавленого. Ну, блистить, пацан. Ну, це срібло. Ну, грам п'ятнадцять точно. Ломчик, помий його гарно. Угу. Я його тиранув, ну, просвічується зразу. Зразу б'є блиском таким. Окей. Може монета, може якась прикраса.
Ну добре, печемо. Руслан у нас вже майже, майже цей. Бандера його вже вкусила, бандерівська бджола. <laughs> І феромони бандерівської бджоли скликають бандерівський ос. Короче, круг нього рій. До ранку він дуже поправиться. Так, щось таке мідне з залізним знайшов. Вон це латунька. Щось ми думаємо, що це схоже на запальничку. Так, фокусуй. От, от, що воно схоже на запальничку з гільзи. Фактично тут стояла, кажуть, що тут стояла імператорська артилерія е, австрійська, а вон там за пагорбом внизу, там у нас є річка, за річкою е, стояла російська імператорська, російська імператорська артилерія. І тут вони перестрілювалися, знаходив тут снаряди. Там багато снарядів знаходив, закопав вже. От. Ну, здається, це запальничка, можливо, я помиляюсь. Ну, підкажіть. Так. Сантиметрів п'ять. Нічого цікавого. Але є. Прикинь, я не знімав. <laughs> Коротше, я так гарно з вами поговорив, а, а виявилося, що я, що я не знімав. І так, друзі, є два какальчики, підняв вбиті монети, вони тут у нас всі вбиті мідні, це середньовіччя. Руслан викопав тільки що от тут мідну проволоку, мідний дротик. Хлопці українці, вибачте за проволоку, обмовився. Е, от, <clears throat> їздили ми з Русланом в Франківськ. Показував я Русланові трошечки свого міста, я так сам не дуже знаю його, ну все, що сам люблю і знаю, то показував йому. Мріяв показати це всім вам на, на зльоті, не так сталося, як гадалося. Не, не, не так вийшов у мене зліт. Дякую тим, хто з розумінням до цього поставився. Відверто вам кажу, що я все зробив, все, що міг, можливо, навіть більше, ніж, ніж міг. Можливо, багато хто з тих, хто мене критикує, наодинці того й не зробив би, що я зробив, хтось би зробив більше. Я, в мене вийшло так, друзі. Дякую Олександру Юру, дякую Андрію. І так, по мірі можливості буду показувати по черзі всі речі, які мені подарували. Випробував Інни Копійчуні е, лопату. От, але вернувся до своєї старої. Вона, не кажу, що вона фартова, що привик. От, друзі. Подарував мені Андрій е, Павлюк металодетектор. Видно, йому виявилось мало. Він е, набив стрілу мені в Івано-Франківську, подарував мені рослину Едельвейс. От, дякую тобі, Андрюха. От подивіться, що ми в Франківську робили, які, що таке квітка Едельвейс. Оце, щоб ви знали, це Едельвейс. Це ця квіточка, це Едельвейс. Маленька, як і наша організація. Ще зовсім юна.
Так, бачу, йде мураха до неї, видно, вона падла, щось задумала. От така фігня. Скоро і, і вона виросте і дасть гарну квітку, і будуть насолоджуватись нею. Що плямка? На вибите місце, каже Руслан, непогано. Він знайшов крейцер вісімсот п'ятдесят першого року. Я одна друга крейцера, але дивіться. Ну ж кажу, тут мідь. Тут мідь ніяка. Одна друга крейцера. Двієчку видно. Ця сторона взагалі печальна. Да. Може завтра більше повезе. Може завтра більше повезе, га, Руслан? Дуже. Так, друзі, от взяли ми з Русланом печаточку. Попробував я її там в фірмі. І зразу той папірчик випросив для себе, для архіву. Написав, коли перші відпечатки зроблені, де. Отак. Починаємо видавати посвідчення. Сьогодні е- випишемо перші десять. Почнемо вже відправляти. Хто був на зльоті, будемо відправляти е- грамоти. Ну, це буде як грамоти, подяки за участь е- у зльоті. Пишіть, пишіть адреса, кому це цікаво. Вийшла з друку газета, вчора читав. Ем, от.
Газети теж можу відправити, кому це цікаво. Особливо тим, чиї діти були присутні на відкритті, вони є на фотографії, їх згадано. Тому, друзі, пишіть, адреси відправлю, грамоту відправлю, газету і цей. Ну, посвідчення ви знаєте. тисяча вісімсот п'ятдесят перший рік. Монетка. Трупак. А ну цього разу ти попрощайся, скажи, до нових зустрічей, там туди-сюди.
Як то говорити? Всім до нових зустрічей, всім вдалих знахідок.
Туди-сюди.
Туди-сюди.
<laughs> Все, друзі. Щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Бувайте здорові. Ну, а ми поїхали.
Ну, смішно.